Продається Chevrolet Bolt Premier 2017 року. Куплений на Mannheim. Максимальна комплектація. Не фарбований, не битий. Знаходиться в Києві. Один власник. Машинка в ідеальному технічному стані і косметичному. Жодних вкладень не потребує. Всі рідини замінено. Два комплекта гуми. Майже нова Nexen зимова і літня на один сезон. Безключовий доступ, датчики наближення в дзеркалах, тонування. Вперед трошки легше, зад трошки сильніше. Машинка супер. Запас ходу на одному заряді орієнтовно 300 км з кліматом взимку, влітку до 550 км. Пробіг 293 тисячі, запас акумулятора 55,4 кВт, клімат, мультируль, стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, заднє дзеркало з монітором, який можна вимикати. В комплекті відкритка для російського корабля. Вся безпека ціленька. Машинка в ідеалі.